Вітаю, друзі! Вітаю вас в Україні! Сьогодні хочу запропонувати на продаж два фаленопсиси, бо терміново, дуже терміново треба визволити місце під іншу орху. Тому сьогодні отакі дві парфумовані фабрики. Оця перша, вона нещодавно відквітла. Це парфумована фабрика Scention, ароматна, дуже ароматна. Ну, от, як на мій погляд, то серед усіх парфумованих фабрик мені оцей аромат найбільше до вподоби. Оця інша, вона досі продовжує квітнути. Це, як же ж вона називається, Odorion. Парфумована фабрика Odorion, вона <laughs> нещодавно впала. Квіточки залишились, але лопнуло верхнє листячко. Та то й не страш... не страшно, ну, як на мій погляд, буде зростати інше листячко і воно перекриє оцю, оцю таку біду. Листя, як ви бачите, не схожі. Що стосується, що робиться в горщиках, вони обидві пересаджені. Пересаджені восени, бо зростали в дуже маленьких горщиках шість сантиметрів. Зараз я їх пересадила в дев'яточки. Ну, от, як бачите, отакі вони мають корінці. Ще добре не пере... переукоренилися, але почуваються непогано. Як бачите, поливаю я їх знизу, трохи додаю в кашпо водички, корінці підтягують, поверхнева частина ґрунту залишається сухою. Ця рослина, коли падала, випала біднесенька із нового горщику, бо вона пересаджена була разом з, цією, з цим фаленопсисом, тому я її е, усадила сюди знов. Корінців дійсно ви не побачите, бо вони засипані, вони є, але вони десь там один, он один корінець виглядає, а всі інші засипані. Але, ну, щоб бути впевненими, то бачите, у нього є поверхневі корні, і зважаючи на те, що орхідея продовжує квітувати, то можу констатувати той факт, що вона абсолютно здорова. Кожна рослина стоїть триста п'ятдесят гривень, вартість їхня. Якщо хтось захоче купити обидві і одразу в одні руки, то в подарунок піде ще одна парфумована фабрика, але я не, не, не пам'ятаю, не пам'ятаю точно її назви.
Вона із міні-орхідей. Ця орхідея не зростає величезною. Вона має дуже ароматні яскраво-червоні квіти, без усяких там точечок, рисочок, просто яскраво-червоні квіти. Я її хотіла пересаджувати, але потім, думаю, буду продавати свої фаленопсиси, то можу запропонувати цю рослинку у додаток як подарунок. Як бачите, коренева в неї не шик, але вона здорова, вона зараз п'є водичку. І он у неї вже пробивається новий молодий корінець, бо, як ви знаєте, весна прийшла і прокидаються рослинки, прокидаються, зараз піде в ріст і коріння, і, і листячка. Ну, як бачите, рослина доволі здорова. Так що, якщо хтось хоче придбати оці дві, оця піде в подарунок. Всі орхідеї ароматні, всі орхідеї здорові, всі орхідеї домашні. Тому чекаю ваших пропозицій. А на цьому у мене, любі, все. Зараз масштабована повітряна тривога, тож бережіть себе, все буде Україна. Витримаємо і збережемо своє життя і свою неньку Україну. Тримайтесь, любі мої!
Слава Україні!
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було. Ну все, поплакали й забули. А їм розказують про те, що там просто був пожар, і знов на їхнім РосТВ розвели дурний базар. Та зберігайте оптимізм, бо тут є певний символізм. Одна Москва пішла на дно, і друга піде заодно. Москва згоріла і втонула.